Доброго дня, ми з України. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу відрефлексувати на пост мого друга, товариша Олексія Толкачова. Він вже знають всі, мабуть, написав пост, що українці заслужили цю війну. Ну, по-перше, хочу сказати, що ну, треба було бачити, що пост був емоційний, і він починався з того, що крик душі. Тобто ті люди, хто знають Олексія, розуміють, що він там виклав, і воно дійсно резонує з багатьма людьми, які зараз намагаються зробити якісь перетворення в Україні, спасти країну, тому що ми бачимо, що більшість людей виїжджає, виїжджали до війни, дуже багато людей виїхало під час війни. Люди не ототожнюють себе з цією країною, не бачать, більшість не бачать сенсу її захищати, тому що, я ж кажу, що не відчувають себе частиною цієї країни. І питання стоїть дійсно виживання, існування нашої держави, існування нашої країни. На жаль, багато людей не зрозуміли суті посту, і дуже багато було хейту, образ. Але ті, хто ведуть публічне життя, вони вже звикли до таких нападок і навпаки, це десь підзадорює, десь, мабуть, навіть забавляє. Що, що я хотів би відмітити? Ну, Олексій, звичайно, підняв градус і такий створив хайп, щоб привернути увагу. У нас, наприклад, на війні дуже часто ми, особливо люди, коли перший раз бувають на передовій, виникає такий ступор, коли йде стрільба, обстріли, і людина входить в ступор. І рекомендується дати, знаєте, ляпаса по обличчю, щоб привести людей, людину до тями. От, фактично, я розумію, що Олексій спробував так, дати ляпаса нашому суспільству для того, щоб ми все-таки відрефлексували, прийшли в тяму, усвідомили, що країна у нас одна, життя у нас одне, і ми маємо взяти на неї, за неї відповідальність.
Е, З приводу там вини, дуже влучно, багато людей відрефлексували, і Дацюк дуже влучно написав, що не ба-, не буває колективної е, вини, вина всіх, всюди і завжди персоніфікована, але є колективна відповідальність. І я розумію, що у Олексія пост – це якраз про відповідальність, про необхідність взяти за долю країни, за власну долю відповідальність. Звичайно, мають понести відповідальність ті люди, і коли має бути особиста відповідальність ті, хто привели нас до сюди. Там я, я розумію, що Олексій трохи, так скажемо, перегнув палку, але він потім виправився і сказав, що не всі люди, не всі українці однакові і не, не можна всіх під одну гребінку. От, але е, останніх тридцять два роки складалась так ситуація, що саме невігласи приходили у нас до влади, е, приходили на керівні посади, державні посади, в державні установи і створювали оту систему, той сосуд, в якій заповнювалась і де віталась корупція, де віталась крадіжки. Навіть от зараз історія з серіалом, який збирався Горбунов зробити, да, про фактично злодія, який чесно визнає, що він обдурював, крав у держави. І цих людей навіть зараз намагаються героїзувати їх, героїзувати людей, які втікають від війни. Тобто є певний прошарок людей, це вже неодноразово говорилось, є на цей рахунок дослідження, що в суспільстві, в кожному суспільстві існує там від півтора відсотка до трьох, ну, в залежності від також певних умов, людей-злочинців, які не хочуть жити за правилами, будуть порушувати любі правила, які встановлює суспільство. І, ну, фактично вони мають бути ізольовані від суспільства або покарані. Привселюдно, тому що дві решта категорії – це люди законопослушні, які будуть вчиняти завжди по закону, навіть якщо закон фактично загиблий для них.
Е, І е, середній прошарок близько сорок-сорок п'ять відсотків е, це е, люди схильні е, до дій в залежності від умов. Тобто, якщо е, в суспільстві е, вітається е, або е, не є е, достатньо критично оцінюється і не наказується е, порушення е, прав, е, порушення законів, вони будуть порушувати. Якщо е, це е, о- осудно е, в суспільстві і карається, то вони будуть е, притримувати законів. Тобто, якщо б у нас е, фактично е, правила гри задавали люди, люди морально-етичні, е, в- при владі були в владних кабінетах і правила е, створювали е, прошарок, який е, є морально-етичним е, і відповідальним, то, е, звичайно, е, суспільство і країна б розвивалися е, геть по іншому напрямку. Е, На жаль, у нас цей сосуд формує е, невігласи, е, які е, метою е, попадання в владу є е, власне збагачення, е, власні е, меркантильні е, цілі. Е, Ми кожного дня бачимо кричущі випадки корупції, е, крадівництва, кумі- кумівства, розкрадання е, спільних коштів. І е, фактично вони створюють ці умови, в яких ми живемо. Тому, е, звичайно, е, такі люди є і в суспільстві, і, звичайно, е, якщо суспільство е, проходить повз, е, ну, фактично е, толерує е, таку поведінку, вона регресує, і е, за великим рахунком такі люди потрапляють у владу. І маємо те, що маємо. Проблема м, дійсно є. Я вважаю, що е, є проблема людей моральних, е, ідейних е, приходу до влади. Е, Одна із проблем, то що е, ми не готові наступити на якісь власні е, принципи е, для об'єднання навколо і е, створення умов. Але зараз е, час е, критичний, або е, це буде створено і до е, влади прийдуть люди морально-етичні, е, е, вольові, які почнуть змінювати країну, або ми її втратимо. Приводився, я не пом- не пам'ятаю, от недавно чув приклад, що е, проблема, от, наприклад, в Європі, якщо е, у е, двох сторін є е, розбіжності по дев'яти із десяти питань, то вони об'єднуються навколо о- одного і е, створюють там якесь підприємство або створюють, е, е, реалізують якусь ідею. Е, в Україні навпаки. Якщо у нас е, Одне з дев'яти, з десяти якихось пунктів нас роз'єднує, то ми обов'язково звернемо на це увагу і не будемо об'єднуватись, тому що по одному якомусь із пунктів ми розходимось. Дуже часто так буває, що люди ідеологічно близькі, але там, наприклад, розходяться в мовному питанні або ще в якомусь питанні, і на, за одного пункту не можуть об'єднатися і не можуть досягти певних результатів. Не знаю, як треба працювати, але працювати треба саме над тим, щоб люди, морально-етичні, вольові люди, все ж таки знайшли точки дотику для об'єднання. Об'єднання у нас має саме на питання створення держави, державі, якою хочеться жити, щоб була безпека, була справедливість і була свобода. Ну, от такі е, рефлексія. Олексію бажаю успіхів в його проєктах, е, не зважати на хейт, який є. Звичайно, треба реагувати на якісь критичні висновки. Ми, наприклад, знову ж таки, я ніколи не критично не відношусь, якщо мене поправляють в, в певних моментах. Тому що, наприклад, навіть на війні дуже багато доводиться вивчати по бойовій підготовці, володіння зброї і своїм підлеглим, і сам завжди так роблю. Тобто, якщо мене поправляють, підказують, як правильно робити, це треба, має вітатись, тому що основна ціль, коли люди один одному вказують на якісь помилки, проблеми, це не для того, щоб підкреслити свою велич, там, зверхньо відноситись до людей, а для того, щоб вдосконалити і допомогти. Тому менше реагуйте на якісь підсказки. У нас можуть бути розходитись бачення по окремих питаннях. От, ну, хочу навести приклад, наприклад, зараз, знову ж таки, на конкретних прикладах Олег Хомяк і Себастьянович не зійшлись щодо нашого народу. Ну, я, наприклад, більше працюю з Себастьяновичем, більше розумію, про що йде мова. Він якраз говорить, що народ, він совершенний в плані того, що Якщо створити ідеальні умови, люди будуть проявляти свої кращі якості. І навпаки, якщо створювати скотські умови, звіріне, животне буде проявлятись. Чомусь хомяк прийняв, ну, він має право приймати свою точку зору, але так як у них не зійшлись бачення, хомяк досі в кожному своєму ефірі згадує Себастьяновича, тим більше не завжди, ну, там, коректно, і от створює таку атмосферу неприязні, іншого бачення, іншої думки. Ну, тим більше психолог має розуміти, що це, ну, це якраз роз'єднуючий момент, який не створює атмосферу єднання і роботи над спільним. От. Тому не ображайтесь самі, коли вам підказують якісь питання, вдосконалюйтесь, давайте об'єднуємось навколо побудови України, єдиної, безпечної України, багато роботи. Треба вигнати всіх невігласів з органів влади, які фактично узурпували владу і е, знаходяться там не за е, їх покликом, а за бажанням створити лише собі умови. Е, ми не можемо собі дозволити, тому що е, країна швидко закінчиться. От. Всіх призиваю більш толерантно один до одного відноситись, особливо якщо ми знаємо друг друга. Олексій дуже відомий людина, яка допомагає і зараз запустив в Київській області проект по базовому доходу. Ми точно знаємо один одного в колективі, і треба прибирати оці шероховатості, які може десь і ображають, але ж знов-таки кажу, це робиться не для того, щоб один одного поносити, а для того, щоб стати краще, об'єднатись на більш зрозумілій платформі і все ж таки побудувати Україну. У нас дуже мало часу, втрачаємо людей, втрачаємо територію, втрачаємо час. Нам треба об'єднуватись, нам треба давити, давити на сьогодні Людей, що захопили владу, треба давити на наших західних партнерів, співпрацювати з західною аудиторією, доводити своє бачення, свої думки. Для цього треба єднання, для цього треба розуміння один одного, толерантність. Звичайно, є питання, які ми не будемо сприймати. Це крадіжки, обман, корупція. До цього має бути нуля, нульова толерантність. До всього іншого, я думаю, що ми знайдемо порозуміння і стан, побудуємо ту державу, в якому, в якій хочеться жити. Я для цього фактично і завів цей блог, щоб ставати краще, рухатися до нашої перемоги. Україна обов'язково переможе. Давайте прискорювати наші дії, об'єднувати.